Доброго часу доби! Сьогодні поговоримо про бар'єри в доступі до послуг сексуального та репродуктивного здоров'я. Ми також розглянемо, як можна поліпшити умови на рівні вашого закладу охорони здоров'я. Ми вже згадували про статтю 25 Конвенції про права осіб з інвалідністю в другому модулі нашого курсу. Кожна людина, незалежно від того, чи має вона інвалідність, має мати змогу отримувати медичні послуги однакового рівня і якості. Поговоримо про бар'єри в доступі жінок та дівчат з інвалідністю до послуг сексуального та репродуктивного здоров'я. Насамперед, перешкодою стає як неготовність медичного персоналу надавати такі послуги, так і відсутність безбар'єрності в закладах охорони здоров'я. Міцно засілі міфи та упередження щодо людей з інвалідністю, інфантилізація та невміння сприймати їх як повноцінних членів суспільства. Через всі ці установки лікарі можуть часто підсвідомо, але все ж ігнорувати пацієнток та їхні потреби. Жінку з інвалідністю не сприймають за пацієнтку, за особу, яка здатна приймати рішення щодо власного здоров'я самостійно. Жінкам та дівчатам подекуди відмовляють або перешкоджають в реалізації їхнього права на материнство. Зокрема, лікарі можуть надавати недостатню інформацію або не надавати її зовсім. Якщо ж жінка з інвалідністю завагітніла, то лікар може рекомендувати перервати вагітність, навіть якщо інвалідність не є прямою загрозою для життя дитини. Така поведінка лікарів є неприпустимою. Жінки з інвалідністю зазнають різних видів дискримінації в стінах медичних закладів. Вони стикаються не лише з некоректними словесними висловлюваннями та поведінкою, а й з недружньою інфраструктурою закладів, з недоступністю гінекологічних кабінетів, обладнання для огляду та інформації. Якщо підсумувати результати різних аудитів медичних закладів на фізичну доступність, можна виділити 4 найбільш поширені проблеми. На прилеглих до медзакладу територіях часто є нерівності, вибоїни, стрімкі заїзди на тротуар. А пандус, якщо і є, то часто не відповідає нормам і має дуже великий кут нахилу. У приміщеннях медзакладів часто наявні високі пороги. Двері в кабінети вузькі. Ліфти старого зразка мають вузькі двері. Також туалети не є доступними. Не усі заклади мають багатофункціональні гінекологічні крісла для огляду жінок з інвалідністю, а багатофункціональні мамографи, рентгенапарати та кушетки поготів. Часто потреби людей з порушеннями зору та слуху ігноруються. У медзакладах зазвичай відсутні контрастні смуги або звукові маячки. Інформацію, яку розміщено в закладах, не продубльовано шрифтом Брайля. Тобто, якщо людина з інвалідністю матиме потребу відвідати медичний заклад, вона майже напевне муситиме скористатися допомогою когось іще, адже самостійно здолати всі бар'єри та перешкоди вона не зможе. Брак інформування жінок та дівчат з інвалідністю щодо сексуального та репродуктивного здоров'я призводить до того, що вони можуть не розуміти базові правила догляду та гігієни. Дівчата і жінки не проходять профілактичні огляди, а захворювання виявляються пізно і лише за наявністю серйозних скарг. Як наслідок, тривале лікування.
Від кожного та кожної з вас залежить базове, коректне ставлення до пацієнтки та ставлення з повагою. І додатково до всіх практичних рекомендацій, повага до пацієнтки була, є і буде основною. Це здолання вже половини бар'єрів, з якими жінка або дівчина з інвалідністю стикається, аби отримати послуги сексуального та репродуктивного здоров'я. Змінюйте вже сьогодні те, на що ви прямо зараз маєте вплив. Щоб зробити медичні заклади доступнішими, важливо подбати про цілу низку речей. Поговоримо про основні рекомендації. Територія навколо закладу. Покриття має бути рівним і зручним для пересування для осіб з інвалідністю. Ідеально плитка без щілин або якісний асфальт. Слід передбачити спеціально позначене місце для автівок осіб з інвалідністю. Паркомісце повинне бути не вужчим, ніж 3,5 метри. Пандуси мають відповідати державним будівельним нормам, обов'язково накриття від дощу і снігу, а також поручні на сходах. Під час реконструкції закладу слід встановити ліфт, зручний для людей в кріслі колісному. Його розміри повинні бути не меншими, ніж 1 метр 10 см в ширину та 1 метр 40 см в глибину. Пороги не повинні перевищувати 2,5 см, а двері між кабінетами бути ширшими, ніж 90 см. Застарілі кушетки варто замінити на сучасні з протипролежневими матрасами, а також облаштувати гінекологічне крісло, доступне для жінок з інвалідністю. Так в Полтаві запрацював гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу. Туалет має бути обладнаний згідно з держстандартами, з поручнями та кнопкою виклику персоналу. На сходах мають бути контрастні смуги, на вході звуковий маячок. Інформація дубльована шрифтом Брайля, а стенди розміщені на висоті, зручні для всіх груп населення. Різні громадські організації, зокрема і благодійний фонд здоров'я жінки і планування сім'ї, займаються тим, аби зруйнувати бар'єри. І, звісно, покращити доступ жінок і дівчат з інвалідністю до послуг сексуального та репродуктивного здоров'я. Ви та ваші колеги можете відвідати тренінги щодо надання різних послуг в сфері сексуального та репродуктивного здоров'я. Знання цієї теми дозволять подолати бар'єр щодо неготовності медичних працівників надавати послуги сексуального та репродуктивного здоров'я жінкам і дівчатам з інвалідністю. Також в межах реалізації міжнародних проєктів можна облаштувати гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу. Це полегшить фізичний доступ до медичного закладу та кабінету гінеколога, зокрема. Дякую за вашу увагу.